Дешева горілка росіянам дається взнаки. Не минуло і 3 місяців після того, як з 1 лютого Росалкогольрегулювання знизило мінімальну роздрібну ціну на міцний алкоголь, як у Держдумі заговорили про витверезники. Мінус 35 рублів на кожній півлітрі змусило політиків Російської Федерації виступити з ініціативою повернення спецустанов для утримання та деінтоксикації громадян, які перебувають у стані алкогольного сп'яніння. Першим про це заговорив прихильник тверезого способу життя, гроза російського ОМОНу і просто головний міліціянт країни Володимир Колокольцев. Заяву зробив під час урядової години у Держдумі. Колокольцев запевняє, у Росії біда не з алкоголіками, а з наданням їм кваліфікованої допомоги. Аби люди у нетверезому стані не завдавали шкоди собі та оточуючим, російські чиновники ратують за створення в системі соціального забезпечення спеціальних установ, де б за доброю радянською традицією п'янички могли протверезіти. Наразі ж у Росії система витверезників, за словами Колокольцева, не те, що не працює, а просто суттєво буксує. Заклавши першу цеглину у фундамент майбутньої тверезої Росії, тепер треба організувати кампанію з роз'яснення для людей про основні принципи роботи цих установ. У Радянському Союзі витверезники були при лікарнях. Туди приймали п'яничок у стані алкогольного сп'яніння середнього ступеня. Фельдшери оглядали їх, встановлювали особу. Після того, як пацієнт приходив до нормальної кондиції, з нього стягували штраф. Могли, щоправда, виписати і квитанцію. За останніми даними, ще на початку 90-х у Росії працювало більше тисячі витверезників. До 2006-го їх стало наполовину менше. У 2011 році, коли реформували систему МВС, медвитверезники, що діяли при органах, передали на баланс медустанов. Такі новації не задовольнили головного нарколога Міністерства охорони здоров'я Росії. Євген Брюн заявив, що у клінік немає коштів наймати охорону для своїх медпрацівників, які намагаються вгамувати п'яних дебоширів.
Содействие, которое может нам оказать население.